На посилочку забирати на пошту. Маю, маю. Цікаве маю. Одну річ зморозну. Сьогодні третє лютого двадцять шостого. Укрпошта. Укрпошта, головна пошта країни. Якось так. Так, потримай, потримай. нуль п'ятдесят. Так, дайте мені ножичок. Ну що ні, давайте по-іншому. Просто яка його вага і все. Що напише? триста сімдесят. Так і має, в принципі, бути, але там дайте мені коробку чи ні. Що саме? О. Блін, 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 ой, пакети. Пломби цілі, вона ще ціла. Тут блочок. Будемо тестувати, наскільки вона потужна. Взагалі. триста сімдесят грам. То я оригінал, не типа, а є оригінал. Так, і от той такий момент, який я. О, нам... Це така хустка Монолізи. І от такий от моментик. Така зарядочка. Ви чуєте цей звук? Це обалденний звук. Ви можете написати, скільки вона коштує на вашу думку, а я в кінці вставлю цей звук. Да, знімати. Вона тяжка. Її вага. Зараз вам скажу. Так, використаємо. Ваги, правда, вони трошки для іншого, але, по-моєму, вони підтримують до п'ятисот грам. Так, видно? І кладемо, і дивимося. двісті п'ятдесят вісім грам. Тобто цей блочок такий висостий. Такий він. Це відома, відомий бренд. Пишіть в коментарях, яка не... це, це річ з великої букви, і вона того вартує, тих грошей. Так, на даний час я користуюсь такою зарядкою Baseus. Від неї, як ви можете бачити, де зарядка ноутбук у мене заряджається. Зараз ми її витяг включаємо. Включаємо цей блочок. Він нічим не має вступати. Індикатор тут нічого такого немає, але Але, але. Ми звідси витягуємо і вставляємо перший роз'єм. Що ми бачимо? Працює. Вставляємо другий роз'єм. Зарядка працює ноутбука. Вставляємо третій роз'єм. Працює. Цей роз'єм. Працює зарядка. А на хвилиночку тут, по-моєму, так, що ми маємо? дев'ятнадцять ватт. Це з цього ноутбука. Ну, е, пробувати заряджати через тепці, мені здається, гиблить справа. Я не електрик, але. Але, але. Але, звичайно, попробувати ми можемо. Це такий, ну, у мене перехідник до ноутбуку. Щоб мати можливість. Зараз ми побачимо. Бо кабель цей не підтримує, наскільки я знаю, сто ватно. Да, це вже заряджати не буде. Тому тільки треба сто ватно використовувати, тільки сто ватно. Цей, до речі, теж тяжкий. Я зараз, щоб вам якби, скільки цей вартує. Це я брав на AliExpress. Трохи пилюка. Оригінальний Baseus сто ватний теж. Такс, кладемо. двісті двадцять сім грам. Ну, як ми можемо бачити, і як ми можемо бачити, оригінальні блочки, вони тяжкі, бо вони використовують якісні матеріали, відповідно, відповідно, двісті п'ятдесят вісім.
Так що такі тут справи, якість завжди коштує гроші, і якщо ви не хочете, щоб ваша техніка згоріла, використовуйте якісні матеріали. Всіх обняв, всіх радив. Зараз, а, до речі, зараз скрін ставлю, за скільки ще я придбав. На O L X. А, до речі, такий ще момент, який я можу вам порадити, коли купуєте щось на O L X, е, е, нове, але перевіряйте рейтинг людини, перевіряйте, е, як давно він зареєстрований, перевіряйте, беріть O L X заставку. Я, наприклад, брав за O L X, але я не перевіряв, бо я просто на ваги кинув, я знав, що людина якісним товаром торгує і сенс скидати, я думаю, не буде. Але це ризики. Зато він новий, як бачимо, ми при вас розпакували. Такі то ділишка.